Епіцентром бойових дій на Маріупольському напрямку залишається селище Широкіне. Ворог активізувався тут у другій половині дня і активно застосовував важке озброєння, зокрема 152-міліметрові гармати та установки «Град-П». Про це у ході брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги ключові події, які сталися вчора, 9 червня.
Водночас, за його словами, на Донецькому напрямку знову активізувалися бойові дії в районі аеропорту. Причому, окрім активного застосування гармат та мінометів, супротивник підтяг до лінії зіткнення бронетехніку, зокрема БМП та танки. Неспокійною залишається і ситуація у районі Горлівки. Там ворожий вогонь не вщухав у її західних, північних та східних передмістях.
Неодноразово зафіксовано використання там танків та 152-мм гармат з боку бойовиків на схід і захід від Світлодарського водосховища. І слід зазначити, що противник веде вогонь по наших позиціях і населених пунктах не лише на лінії зіткнення, а й у глибині української території на відстані 5-10 кілометрів від фронту. Прицільна стрільба на таку відстань можлива лише з артилерії калібром 122 і більше міліметрів.
На Луганському напрямку точками найбільш інтенсивного протистояння були район Золотого та Попасної, де бойовики вели сильний мінометний вогонь, що призвело до пошкодження лінії електропередач. Окрім того, запеклий бій із застосуванням БМП з боку супротивника відбувся і у селищі Кримське. Також ворог гатив зі стрілецької зброї та гранатометів по Щастю та станиці Луганській.
Ці фотографії зроблені вчора вранці спостерігачами спільного центру координації і контролю. Внаслідок варварських обстрілів бойовиків кілька житлових будинків повністю зруйновано. Характер боєприпасів і форма вирв дають змогу чітко визначити тип озброєння, яке ворог там застосовував. Зокрема, це були гранатомети СПГ-9, 120-мм міномети та зенітна установка ЗУ-23-2. Посадовими особами підприємства «Шахта Жданівська».
Загалом за минулу добу втрат серед українських військових немає, натомість семеро бійців отримали поранення.